Остання і, мабуть, найлегша частина – це п'ята. І дехто із моїх учнів починали розкладати слова за абеткою, розіклавши першу і другу частину, а потім, коли вони губилися в третій і четвертій, то вони складали саме останню частину, тому що вони її найшвидше запам'ятали. І так, тут у нас Ч, Ш, Щ, м'який знак, Ю, Я. Кінцівку, я думаю, що ви пам'ятаєте всі. М'який знак Ю, Я. Так? І тому я вам пропоную мнемофразу в першу чергу «Чекає швидка щука». Тому що все інше ви без проблем розташуєте, якщо вам буде треба. Чекає буква Ч. С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч. Ось так ми кажемо, так? Це чистота. Ч. Так, вона чекає. Чекає у нас швидка. Швидка – це про швидкість, звісно, і букву Ш. Ч, Ш. Школа. Наступне слово. А потім тільки ща. Тобто, дивіться, у нас спочатку ша без хвостика, а потім ща. Тобто та ше з хвостиком ща, так? Де у нас поєднуються ши і чи разом. Те. І тому це для того, щоб вам легше запам'ятати було. Спочатку че, потім ша без хвостика, потім ща з хвостиком, так? Те, щоб легше запам'ятати було. І тому щука ща і че, ша, ща. І ми розташовуємо тут слово щітка. На м'який знак ви знаєте, що у нас точно немає жодного слова. Тому що він знак, він не може мати звук і тому точно не може бути на початку слова. Тому ми його зараз пропускаємо, ми ж тільки за першу букву розташовуємо, так? І йдемо до наступного, це передостання буква абетки Ю. Тому що у нас Ю і Я. Спочатку Ю, а потім Я. Я думаю, що ви це пам'ятаєте. Я навіть не сумніваюся. І тому Юрій у нас буде передостаннім словом, І остання буква абетки, це ми всі чудово знаємо, це буква Я. І наступне слово в нас буде ящик. Ми ж пам'ятаємо, що у нас там остання була цибуля, так? І після цибулі нас чекає швидка щука. Це ми теж повинні зв'язати ці дві частинки. А тепер найголовніше. Ви зараз маєте 5 окремих частин, але я їх об'єднаю в одне відео, і у вас буде одне велике відео, якщо вам треба саме згадати абсолютно всю абетку. А можете дивитися частинами і запам'ятовувати, і розбиратися. А бажано ще виконати вправи, які я вам запропоную саме під відео. Подивіться і успіху вам у вивченні абетки. Але на цьому ще не все. Спочатку потренуйтеся розташовувати, коли у вас є всі слова, щоб ви чітко знали, що де треба поставити. До зустрічі!